В обласному військкоматі кажуть, ситуація з виконанням плану має покращитися, оскільки в районах призначають нових голів адміністрацій. Для них одне із найголовніших завдань – провести заходи для успішної мобілізації.
Вони включаються плідно в роботу і, відповідно, я думаю, що область до кінця місяця, згідно в тому числі і завдання, яке поставив голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Степанович Барна на останній Раді оборони області, я думаю, що буде виконано. Мобілізація продовжується в звичайному нормальному режимі.
Додому повертаються і демобілізовані. Для них в області забезпечена на належному рівні реабілітація, запевняє Володимир Катинський. Зокрема, зараз бійці відпочивають у медоборах. Реабілітація охоплює не лише військовослужбовців Збройних сил України, а й добровольчих батальйонів, наголошує військовий комісар.
Мають можливість лікуватись практично в усіх медичних закладах Тернопільської області, і це абсолютно здійснюється безкоштовно. Всім учасникам антитерористичної операції надається статус учасника бойових дій, відповідно з відповідними пільгами, в тому числі і за комунальні послуги, хочу наголосити. Учасники антитерористичної операції при отриманні статусу учасника бойових дій будуть платити всього-навсього 25% від цієї суми.